Микита Лукаш і Вікторія Лукаш. Загубився в гнома дім. Віршована казка. Гномик біг на всіх парах і жалівся, бідний. Ах! Ледь не плакав. Річ у тім, що пропав у мене дім. Ми завжди із ним удвох. Де ти? Любий доме? Ох! Він малесенький, як я, хоч старий, але маля. Сипле й сипле дужий сніг. Загубився і поріг, і віконця не знайду. Дім потрапив у біду. Не підморгує мені занавіска на вікні. У дрібнесенький горох занавісочка де? Ох! Сніг укрив усе навкруг. Гном зітхає тихо. Ух, зупинись, тебе прошу. Сніг і далі йде. Шурх, шурх. Потонув у ньому тин. Під сніжком не видно стін. Не знайти будинку. Ах! Ой, невже я бачу дах? Визирає з-під сніжку й усміхається. Ку-ку! Показалася труба, трохи більша за гриба. З неї білий дим летить. Гном чкурнув додому вмить. Добре, що я маю піч. Гріє взимку 5 сторіч. Пічка справді чарівна. Помогла мені вона, розтопила сніг біду. Доме рідний, я йду. Гном казав щасливо «Фух!» І сніжок нарешті вщух. Заварю на пічці мох, пити з домом чай удвох. Стане затишно із ним, завітають після сни. Зігріватиме всю ніч нас із домом добра піч.